Доброго дня, друзяки, з вами компанія Автопарк. Сьогодні у нас ось таке нереально круте нове надходження. Tiguan 13-го року, 2-літровий бензин на повному приводі, на Халдексі 5. І що саме цікаве, на коробці автомат Aisin, не на DSG. Максимальні біксенонові фари з LED ДХОшками, повертають, повністю адаптивні з авторежимом. На оригінальних 17 дисках, на класній зимовій резині, дуже гарному сірому металіку. Всередині у нас по комплектації сірий, чорний шкіряний салон, повний електропакет. Маємо ззаді третю зону обдуву, велику панораму на весь дах. Ось так виглядає це все ззаді. В дуже гарному стані шкіра, пластик, електроспинка водія, мультируль, класична фольксвагеновська приборка. Стоїть вже інша магнітола з Android Auto, з CarPlay, з Bluetooth, зі всім, що потрібно. Є підігрів передніх сідушок, кондиціонер і ось наша коробка. Все в дуже гарному стані, класний доглянутий Tiguan. Кого цікавить такий Tiguan, приїжджайте. Львів, Кільцева, 60. Приїхали, потестили і забрали такого Tiguan.